Продовжуємо вивчати теорію ймовірності. Сьогодні у нас темою буде поняття про теорію масового обслуговування. Для того, щоб зрозуміти це поняття, треба трошки собі зрозуміти, що таке масове обслуговування. Для цього я зображу примітивну схемочку. Примітивну схемочку зображу. У нас з вами є точки обслуговування. Ці точки обслуговування обслуговують замовлення, які на них надходять. Ви скажете, що таке точки обслуговування, і я зразу вам нагадаю таку річ, яку ви дуже добре знаєте – універсам. Ви підходите туди, де черга найменша, вас обслуговує каса, і ви виходите. Якби в іншій касі було менше народу, ви б туди встали в чергу, правда? Таким чином, всі каси обслуговують. Але насправді в економіці, крім звичайного універсаму, до якого ми вже всі добре звикли, має місце іще багато таких речей. Ну, наприклад, кар'єр, в якому величезний екскаватор видобуває породу і навантажує їх на самосвали. Таких екскаваторів може бути декілька. І самосвали під'їжджають до екскаваторів, до вільного екскаватора, щоб завантажитися і виїхати. Принцип той же самий. Існує також іще багато різних прикладів в економіці. І тепер головне. Тепер головне. Розрізняють таку штуку, як інтенсивність надходження замовлень.
Інтенсивність надходження замовлень позначають лямбдою. Ну, чому може лямбда дорівнювати? Ну, наприклад, 24 клієнта за годину. 24 клієнта за годину. Оце нам з вами лямбда, 24 клієнта за годину. В той же час кожна точка, яка обслуговує клієнта, кожна точка, яка обслуговує клієнта, має свою інтенсивність обслуговування. Вона позначається буквою НЮ. Ну, наприклад, 4 клієнта за годину. І ви бачите самі, що саме інтенсивність надходження замовлень дуже часто більша за інтенсивність обслуговування. Саме тому точок обслуговування багато. Це зрозуміло, да? Що в середньому для того, щоб обслужити за годину 24 клієнта, треба, щоб у нас було 6 точок обслуговування. Тоді ніякої черги практично не буде, правда? Але насправді, чим більше точок обслуговування, тим дорожче обходиться ця система обслуговування, тому що кожна точка обслуговування – це техніка і люди. Техніка коштує грошей, і людям треба платити зарплату. Тому існує проблема, як би кількість точок обслуговування трохи зменшити. Але при цьому, щоб розмір черги був відносно невеликим. Ви самі пам'ятаєте, коли стоїте в магазині, то тут у нас прилавки, да, на яких знаходиться товар. На яких знаходиться товар. Відповідно, кожен універсам розраховує все таким чином, щоб черга була не довше, аніж до стелажів з товарами. Зрозуміло, да? Тому і ставиться відповідна кількість, кас для обслуговування. Відповідна кількість кас для обслуговування. Ну, все одно, ви знаєте, в години пік черги такі великі, що люди стоять не тільки при вході біля каси, але й заходять і в проміжки між стелажами.
Заходять і в проміжки між стелажами. І головна проблема в теорії масового обслуговування – знайти найбільший можливий розмір черги. Знайти найбільший можливий розмір черги. Ну і тепер я вам показую набір формул. Показую вам набір формул. Перша формула ліворуч – це формула, яка описує імовірність надходження К замовлень за Т одиниць часу. Імовірність надходження К замовлень за Т одиниць часу. Як бачите, тут має місце не що інше, як експоненційний закон розподілу. Ви його бачите, ось. Тут, правда, доданий інший коефіцієнт. Лямбда t в степені k поділене на k факторіал. Оце інтенсивність, як я вам уже казав, вам буде потрібно обов'язково пригадати закони розподілу. От ми вже пригадали для практичних цілей. Для практичних цілей. Далі йдемо. Якщо К дорівнює нулю, тобто замовлень 0, К факторіал за визначенням дорівнює нулю, лямбда, тобто одиниці, лямбда в степені 0 теж дорівнює одиниці. І тоді інтенсивність надходження замовлень, коли К дорівнює нулю, описується такою формулою. Головним параметром цього розрахунку є відношення лямбда до ню. Є відношення лямбда до ню. Цей параметр є головним. Я вам зараз і формули всі поясню, але знову повернуся спочатку до цієї картинки. Отже, пам'ятаємо, ню – це інтенсивність обслуговування або швидкість обслуговування за одиницю часу, а лямбда – інтенсивність надходження замовлень. І тут вступає в дію ще один параметр, який в цих формулах називається n. Який в цих формулах називається n. N – кількість точок обслуговування. В моєму прикладі їх три. В моєму прикладі їх три.
І тоді нам обов'язково потрібно розрахувати параметр ρ, тобто лямбда поділити на ню. В нашому прикладі ρ буде, звичайно, 24 поділити на 4 дорівнює 6. Тепер у нас є все для того, щоб знайти імовірність того, що протягом певного часу Т розмір черги буде дорівнювати К. Розмір черги буде дорівнювати К. Як бачите, в цих формулах кругом присутнє оце саме ро. Бачите, да? А оце ймовірність. Але вона дуже сильно залежить, формула, від того співвідношення від К до N. Ви скажете, а як же узнати, чому дорівнює К? Так от потрібно зробити прорахунки від одиниці до якоїсь достатньо великої величини. Зробити прорахунки для якоїсь достатньо великої величини. Коли ми зробимо ці розрахунки, тобто міняючи К від одиниці до якоїсь величини, ну, скажімо, в нашому прикладі до 6. Але тут є одна особливість, і ми уважно дивимось останній рядок плаката. Якщо наше ро, розраховане отут, перевищує n, то черга буде зростати нескінченно, а наше ро в цьому прикладі перевищує n. Отже, перше, що ми з вами робимо, коли робимо розрахунок кількості точок обслуговування, ми з вами повинні спочатку знайти параметр ро, і якщо ро перевищує кількість точок обслуговування, ось як тут, Наша черга зростатиме нескінченно. Це перший важливий висновок. Отже, для цього прикладу, коли 24,4, у мене n повинно дорівнювати як мінімум 7. Як мінімум 7. Дивіться уважно. Для ρ більше дорівнює n, ρ нульове дорівнює 0. Цей дивовижний висновок, це не означає, що імовірність дорівнює 0, тому що в обох формулах для k від одиниці до n і для k більше n у нас ρ присутнє, і воно дасть нам 0 імовірності. Але в усіх цих випадках цей 0 для нас з вами означає не нульову імовірність, а навпаки, нескінченну імовірність того, що черга буде нескінченною. Черга буде нескінченною. Тому в нашому прикладі, в цьому прикладі, я повинен був би поставити 7, n дорівнює 7. Тільки в такому випадку можна робити розрахунки. Тільки в такому випадку можна робити розрахунки. У вас в індивідуальному завданні є задачка, де ви розраховуєте ймовірність. Отже, ймовірність треба розрахувати від одиниці до якогось найбільшого числа. Число тих самих. Ну, скажімо, у нас n дорівнює 7, ну, значить, k, тобто довжину черги треба взяти, ну, скажімо, до 20. Яка ймовірність? Але розраховувати треба постійно, починаючи з одиниці. Починаючи з одиниці. В цій теорії мається на увазі наступне. Коли клієнти вже стоять на обслуговування, це чергою вже не вважається. Чергою вважаються ті, хто чекають, щоб підійти на обслуговування. Зрозуміло? Ті, хто обслуговується, чергою вже не вважаються. Ті, хто обслуговується, чергою вже не вважаються. Як же виконуються подібні розрахунки? Як ви бачите, вони виконуються достатньо легко. Давайте для прикладу знайдемо імовірність того, що черга у нас буде, ну яка? Ну, що черга у нас буде дорівнювати, давайте зразу візьмемо К більше N.
Зразу візьмемо, що К більше N. Я вмикаю свою цю програмку і записую. Отут у нас все вже є. Значить, ро у нас дорівнює 6, N у нас дорівнює 7, да? К для цього прикладу дорівнює, ну, 12 нехай. От для цієї кількості ми зараз з вами спробуємо зробити розрахунок. Спробуємо зробити розрахунок ймовірності того, що зрозуміло, да? Як же робиться цей розрахунок? Як же робиться цей розрахунок? Зверніть увагу, що К в оцій формулі, К в оцій формулі це не те ж саме К, що в оцій формулі. Ви повинні це зрозуміти. Це не те ж саме К, що в оцій формулі. Тут К розмір черги, який ми хочемо розрахувати. Я візьму простішу формулу і поставлю К 7. Ця формула простіша, а ви будете зі складнішою розбиратися. Тут головне прорахувати ро нульове, тому що для ро нульового тут достатньо довгий розрахунок. Ви бачите, що треба робити розрахунки від 0 до n, і тут К – це просто індекс. Це просто індекс. Давайте з вами спробуємо розрахувати ро нульове. Візьмемо, значить, тут я напишу теж К 0, 1 і до 6. Тому що n у нас, до 7. До 7. І ми з вами повинні знайти ро в степені k поділене на k факторіал. Оцю суму. Давайте її знайдемо. Ро як константа в степені якій? Оцій. Поділити на факторіал.
На факторіал чого? Оцього числа. Розтягнемо і знайдемо суму. Не туди я клацну. Розтягнемо і знайдемо суму. Ось наша сума. Ця сума – це оця частина. До неї ще треба додати ро в степені n плюс 1 поділене на n факторіал і n мінус ро. Додамо до цієї суми, додамо іще ро в степені n плюс 1, тобто 8, поділене на n факторіал, тобто 7. Ну, а n мінус ро у нас одиниця. Ось у нас вийшло число ро нульове. Але не готове, тому що його ще треба взяти в степінь мінус 1. Тобто ро нульове буде оце число, це буде одиниця поділити на оце число. Ось у нас ро нульове. Тепер ми можемо з вами зробити розрахунок імовірності того, що розмір черги буде дорівнювати 7. Ми беремо ро в степені k. Ой, знак дорівнює ж не поставив. Ро в степені k, а k у нас 7. Помножити на ро нульове і поділити на факторіал k. К у нас 7. Ось у нас ймовірність того, що черга буде 0,08. Якщо ми з вами хочемо знайти меншу чергу, да, то нам з вами потрібно, ну, наприклад, напишу К1 дорівнює 3. Нам тоді треба взяти оцих меншу частину цих даних і зробити, повторити подібний розрахунок. Мені здається, я вам показав, як робити розрахунки. Отже, прорахувавши імовірності від одиниці до якогось числа, тобто створивши графік або створивши таблицю, а потім можна і графік побудувати, в залежності від розміру черги, можна знайти найбільш вірогідне значення довжини черги. Знайшовши найбільш вірогідне значення довжини черги, ми і повинні після цього визначити оцю відстань вільного простору, який би дозволив нам забезпечити місце для тих, хто чекає в черзі. От для чого це все робиться. Але, як я вже сказав, існує певний нюанс, пов'язаний з тим, що чим більша площа приміщення, тим більше їх хочуть заставити стелажами. І місце оставити для очікування зовсім маленьке. Саме для цього в більшості універсамів кас значно більше, але обслуговує ці каси значно менше касирів. Тобто не всі каси відкриті. Зрозуміло, да? Що для того, щоб збільшити кількість площі стелажів з товарами, просто роблять більше кас. Але подібні розрахунки роблять усі. Подібні розрахунки роблять усі. Ну і як завжди, в процесі планування роботи якогось об'єкту, який має місце з масовим обслуговуванням, обов'язково проводяться подібні розрахунки. А тепер до зустрічі.